Всім привіт-привіт! Ви на каналі PashkaPlayMaster. Ви сьогодні буде... Ми сьогодні будемо проходити, е... будемо тікати із тюрми самі. Поки ми на обичному. Погнали! Погнали, погнали, погнали! Хоп. Так, ми зараз йдемо до цього паркура. Тут така весела музика. Тут ще минути. То дуже будемо швидко. І тут така музика. Музика дуже швидка. Я знаю, що тут треба такий ключ. Не треба мені показувати. Зараз нам треба включити цього. Він такий медленний. Треба, ми включили кнопку. Зараз ми будемо паркурити, напевно. А ні, не будемо паркурити. Що? Ой. Так, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Зараз застрибуємо. Хоп, ідемо. Тут такі золоті прикольні е, тунелі. Так, почекайте. Хоп. Хоп, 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 хоп. Да. Тепер будемо зараз паркурити, щоб... Е, ого, я вже хвилину буду. Уже дві хвилини. Хоп, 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 хоп. Хопа, хопа, хопа. Так, зараз будуть їхати тут калачики. Ну такі. Хоп. А як його не вбили?
Так. Е, як? Я не поняв. Я ж к- з, кри... з, крає... з... з краєчку стояв. Врам. Кот. Та ну. Хоп-хоп. Хопа, да! Я дійшов. Там є секретка, но не будемо гаяти часу. Я. О, тут монетки. Хоп, ідем. Зараз будемо битися. Та я шуткую. Ха, він застряг. А ні, не застряг. Хоп-хоп. Так, оце забрати. І, і біжим, біжим, біжим. Зараз будемо пригати. Хоп, хоп, хоп. Попригали, пригай. О, ні, ще, ще не попригали. <laughs> І ми е, цей уровень почти пройшли. Хоп, нажимаємо, погнали. Хоп, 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 хоп. Вау, тут гарно. Лови. Вака, вака Сатурну Сатурніта. А ну, секунду.
Так, я вже тут. Дуже необхідні справи були. Так, п'єм і гоу! Брам, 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 брам. Фух, чуть не впали. А, фух. Фух. Так, сейчас я сяду нормально. Хоп-хоп, да. Хоп. Це ж... О, мені якийсь пацан щось почекає. Е. Блін. Ну, пацан, вибач, ну щось я не можу взяти. А тепер буду заважати. Ладно. І так. Так, куди нам йти? Сюди, походу. Хоп. Ай, буду зараз мішатися. Ну ладно. Ви бачите все? Зараз беремо і ідемо, де ця, ця штука, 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 штука. Ось. О. Хопа. Ой, я нечайно взяв. Хоп, да. Ідемо, ми ідемо. Так, зараз ми е, будемо вентилят, е, вентиль, е, по вентилятору, він та- ну, такий слабенький, чим в оригіналі. В оригіналі прям так медленно ти йдеш. Хоп. дев'яносто три монетки. Фух. Ого, чого він такий бистрий? А, наверно, купив ось за робокси. Хоп. А я без. А я не, не хитрю. Я, б- я буду по-чесному. Я по-чесному завжди граю. Ну, іноді ні, ну, в таких іграх я не, не хочу. Так. Зараз ось сюди пригаємо, будемо відкривати. Зараз, щоб там клапани ото не, лі, не летіли. Так.
Ось туди ще. Хоп. Хоп, відкрили. І там останній наверху якраз відкрив. І все. Ви що, е, все бачите воно такий. Хоп. Хоп, хоп. Все, і, і сразу йдемо. Хоп, хоп, хоп. Хоп, сюди йдемо. Хоп, сюди. Забираємо монетки. сто два, сто дві монетки, уже сто п'ять монеток. О, моє любиме. Моє дуже любиме, я так це люблю. А, фух. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Зараз піднімаємось. І що там? О, зараз будемо летіти, монетки забираємо. А, ні. А, ні. Хопа. Ідем, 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 ідем. Ага. Ідем, ідем, ідем. Зараз тут забираємо. Біжим, біжим, біжим. Хопа, берух. Де він? Самі, вибач, я теж люблю Украді дуже брейнрот. Пишіть в коментарях, чи вам подобається Украді брейнрот. Ну, мені, чесно, дуже понравиться. Я на всіх евентах буваю. Ну, там друг мені не дозволяє, то я не буваю. І зараз буде горка, моє любиме. Піу! Ми летимо. Хопа. Ідем, ідем. Ідем, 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 ідем. Ой. Що це? Откриваємо. І летимо. Так. Я всегда... Ого, тут воно червоне незаметне. Я всегда в куточок забиваюсь і...
Хоп. Так, тепер беремо це. Хоп, оце беремо. Хопа і біжим. А, ні, фу. А, ну можна і так. <laughs> Мені без разницы. А. Хоп. Хоп. І останнє. Ще чуть-чуть. І останнє, і останнє, і останнє. Хоп. А. Хоп. Хоп, хоп. І останнє хоп. Да. То я міг і перестрибнути. І останнє з босом зараз будемо битись. А. Я не можу цей. Як мені цього? А! Беру, беру. А. М. А, я не можу, я не можу, я не можу. Открийте! Та ну. Ладно, хай вбиває. Давай. Я ніяк не можу взяти. А. Та ладно, хай вбиває. Вбивай давай. Ну, сейчас знову. Отак, наконец-то. І погнали. На, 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 на. На, ух, перша є. На, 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 на. На, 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 на. Сюда. З першого разу не получилось, ну бо та, е, просто щось не то було.